Троє друзів – Олексій, Оксана і Марія – вирішили перевірити місцеву легенду про мавку, яку часто розповідали старожили села. Легенда лякала навіть найсміливіших, проте молодість і цікавість переважили обережність. Вони впевнені, що нічого не станеться, і що це просто чергова казка для дітей. Вони йшли вузькою лісовою стежкою, що вела вглиб темного лісу. В повітрі відчувалось вологий запах гнилої деревини, а з кожним кроком гілки дерев ставали все щільнішими, ніби ліс намагався замкнути їх у своїй темряві. Тишу порушив лише хруст від гілок під ногами, а іноді чути було далекий шорох листя, ніби щось або хтось стежив за ними.
Цей ліс зовсім не такий, як удень.
Та годі тобі, ми ж просто перевіряємо байку, нічого тут немає.
Знаєте, про що я думав? Ну, я помітив, що тут реально дуже тихо. Немає ні пташок, ні комах, лише одна тиша.
Ще скажи, що віриш у ці казки про мавку.
Та тихіше, ти чо? Щось тріснуло, ти чула? Але, мабуть, це вітер. Легенди про мавпи, та це казки тільки для дітей.
Ага, звичайно, казки. Тільки чому мені здається, що за нами хтось спостерігає? Ти ж не віриш у ці байки, Олексію?
Я? <clears throat> А, ні, а, ми вже тут два часа ходимо. Нічого ж не сталося. Може, вже будемо вертатись?
Повертатися? Хто ж так просто здається? Ми ж сюди прийшли довести, що ніякої мавки немає. Це просто ліс, нічого більше.
Ліс, кажеш? Ну, ліс зараз здається трохи живим. Чуєш цей шум? Він не схожий на звичайний вітер.
Перестань, це всього лише старі дерева. Ми ж не малеча, щоб лякатись кожного звуку.
А ви впевнені, що не боїтеся? Бо я – ні. Я вважаю, ми просто нервуємо через втому.
Ми тут, щоб довести, що все це дурниці, так? Мені це не подобається. Ми заблукали.
Це мавка?
Раптом з темряви лісу перед ними виступила тінь. Фігура повільно виникла з густої гущавини. Її довге чорне, як смола, волосся, блищало в місячному світлі, мов шовк, що сповзало з її плечей. Це була жінка Але її обличчя було занадто блідим, очі надто зелені, ніби поглядало прямо у їхні душі. У темряві ночі ліс дихає таємницями. Високі дерева, схожі на величезні стовпи, охороняють своїх мешканців. Мавка, напівголою, з чорними, як ніч, волоссям, стоїть серед густих кущів. Її зелені очі виблискують, немов вогники, відображають магію навколишнього світу. Місячне сяйво пробиває крізь гілки, створюючи містичні візерунки на її шкірі. Небо над нею заповнене зірками, які, здавалося б, шепочуть їй давні секрети. Вітер тихо гуляє між деревами, несучи з собою аромат лісу. У цій чарівній нічній атмосфері здається, що сама природа слухає її думки, готова розкрити ще більше таємниць. Легенди завжди мають ціну. Ви прийшли у мій світ, і тепер ви залишитесь у ньому, сказала мавка. Ви прийшли сюди з власної волі, і тепер ваші душі належать цьому лісу, сказала вона. Світ темного лісу поглинув їх усіх, і більше ніхто не чув про Олексія, Оксану і Марію.